Кидай. Чудово, але трошки не те саме. Так, все, виходимо.
Тепер не покращити ще раз.
Слідуючий. Не покращили ще, поки ви не кинете всі свої кулі.
Як получиться.
Так, все, заходь в коло. Так, гарненько. Отак, отак, умнічка, гарно кидаєш, молодець.
О.
Ага, ну, ну теж не вийшло.
Перший раз, перший раз.
Да, перший раз, да. Слідуючий, Артем, давай, Артем.
Так, давай.
О!
Артем, ти поняв, да? То, що
Так, раз,
Потом,
надо.
два.
потом, потом.
Почергово. Да.
Так.
Пока, давай.
Так, если я промахуюсь, то всегда
Нічого.
Сильно, сильно не кидай.
А ти лівша, да?
Сильно не кидай. І я ж тебе показувала як.
прошу левша.
Отак розвора- розверни. Отак. І кидаєш отак. Угу.
Я тебе
Так. Ну, краще вже, краще, але, але не зовсім ще.
А мне забирать?
Ні, ні, не забираємо.
Давай, давайте починаємо гру.
Забирати тоді, коли ми вже ну, порахуємо все.
А ну всі відвернуться.
Ой, чуть, а была очень классная идея, очень классная, да.
Ай, ну майже. Я боялася, щоб не повело.
Все, теперь смотрите, у.